Розберемо основні закони роботи з фрезами. Перше і одне з важливих – це те, що чим більше у нашої фрези діаметр, тим менше оберти, які ми можемо ставити. Особливо це важливо, коли ви працюєте фрезами, які не оцентровані. Тобто, якщо говорити про фрезу ось цю алмазну, вона буде оцентрована. Ось ці дві фрези, вони будуть не оцентровані. І коли ви вмикаєте ваш апарат на дуже високу швидкість, тобто ці фрези зазвичай десь приблизно до 10 тисяч обертів працюють. Коли ви вмикаєте апарат більше, фреза починає вращатись дуже швидко, і вона починає за рахунок того, що вона вращається не оцентровано, тобто не чітко рівно, а в неї є трішечки як бієння, вона починає сворачувати свою голову. І коли ви працюєте на великих обертах, у вас фреза просто може розвалитись, тобто вона може зігнутись або просто розвалитись. У мене колись був випадок, коли я вирішила просто спробувати вмикнути цю фрезу на більшій швидкості, і так вийшло, що вона у мене відскочила, тобто вона у мене зігнулась в бік, і кусок фрези відскочив. І просто пощастило, що він відскочив нікому ні в лоба, ні в очі, і все обійшлося дуже добре. Тому, коли ви працюєте неоцентрованими фрезами, це дуже важливо соблюдати швидкісний режим. Значить, далі, коли ми працюємо з маленькими фрезами, ми можемо працювати на будь-яких швидкісних режимах. Звісно, все буде залежати від того, що ви робите, яку роботу ви виконуєте. Але взагалі, якщо брати, то чим більший діаметр фрези, тим менші оберти можна ставити. Далі, якщо ми говоримо про фрези, які мають змогу травмувати нігтьову пластину, це у нас фрези, у яких є ребро, ось у нас тут ребро, ось тут є ребро, шар – це суцільне ребро. Коли ми з вами ставимо фрезу на ребро на нігтьову пластину, ми з вами можемо пропиляти. Тобто, якщо я поставлю фрезу отак і буду пропрацьовувати зону кутикули, я 100% зроблю пропил. Так само, якщо я поставлю полум'я трошечки на ребро, тобто дуже часто саме полум'ям у нас робляться пропили, тому що трішечки на 1, буквально 2 градуси воно підіймається на носик. І у нас замість плоскої частини паралельно, да, яка повинна стояти, у нас вона становиться на ребро і таким чином робить пропил. Виключення у нас є шар.
Шар якраз таки ребром спилює кутикулу, яку ми підіймали в апаратному манікюрі. Якщо ми говоримо про випилювання, я називаю їх дикі нігті, це те, що у нас в самому низу з точок вросту дуже, дуже часто стирчить нігтьова пластина тоненька. І от якраз таки ось цією фрезою, це байровська фреза, ми можемо поставити на ребро і пропрацювати ось ці дикі нігті. Я на практиці це буду показувати. Тобто виключення буде, коли нам треба швидко щось спиляти. Або ще може бути виключення, коли у вас клієнт прийшов, у нього відірвана нігтєва пластина, тобто він зірвав собі покриття, і вам треба розслойки, які є в нігті, випиляти, то ми також ставимо на ребро і обережно випилюємо лише розслойки, бо якщо я покладу фрезу паралельно, я спиляю і розслойки, і товщину нігтя, а таким чином, поставивши на ребро, я зможу випиляти лише розслоєчки, тобто мені не треба спилювати весь ніготь, мені треба лише прибрати розслоївшіся участки нігтьової пластини. Тому виключення у нас є, це коли в цьому є необхідність. Далі підбираємо, звичайно, фрезу під задачу, те, що ми вже проговорювали, тобто це значить, що коли ми спилюємо покриття, ми беремо твердосплав. Якщо нам треба обробити нігтьову пластину швиденько, ми можемо взяти алмазну фрезу. Таким чином, фрези будуть служити максимально довго і ми будемо працювати безпечно. Таких дуже прям сильно правил по роботі у нас немає, це основні, які ми з вами швиденько розібрали.